вісімдесят п'ять відсотків населення не знає свого дільничного офіцера, а п'ять відсотків навіть не здогадуються, як викликати поліцію. Це стало відомо за результатами анонімного анкетування, яке провели у Борисполі напередодні громадського слухання. А вже на самих зборах обговорили охорону прав та свобод, стан правопорядку та злочинності у місті. Основними видами правопорушень у Борисполі названо крадіжки та хуліганство. Напевно, через це містяни і відчувають себе захищеними тільки вдень. Повну статистику озвучили та перейшли до доповіді начальника патрульної поліції Борисполя Майї Бреславської.
Все, що бачимо, на що можемо реагувати, стараємось реагувати, робити зауваження. Деякий час, коли ми тільки почали працювати на вулицях нашого міста, було проведено дуже багато е, саме профілактичних бесід. Але зараз, коли вже е, нас знають, е, є рівень довіри, ми розуміємо, що розпивання алкогольних напоїв або куріння в громадських місцях – це так, не, не, ну, ми повинні на це реагувати, і що можемо в тому плані, то робимо. Але якщо ви є свідками таких правопорушень, я вас закликаю, будь ласка, телефонуйте на лінію сто два, ми будемо приїжджати і з такою категорією людей проводити і профбесіди, і складати адмінматеріали.
Отже, коротко в цифрах. За період служби патрульних особовим складом опрацьовано п'ятнадцять з половиною тисяч викликів на лінію сто два. Поліцейські перевірили майже вісімдесят тисяч транспортних засобів та сорок п'ять тисяч осіб. У сфері безпеки дорожнього руху оформили майже шістнадцять тисяч адмінматеріалів. У сфері забезпечення публічної безпеки і порядку – дві тисячі шістсот.
З двадцять четвертого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року по тридцяте нуль шосте дві тисячі сімнадцятого року було складено вісімнадцять тисяч триста шістдесят два адміністративні матеріали. Сума штрафів за адміністративні матеріали, які знаходяться в компетенції патрульної поліції, за період було накладено штрафів. В період червень-січень дві тисячі шістнадцятого року це один мільйон триста шістдесят п'ять тисяч сімсот п'ятдесят дві гривні. За період січень-червень дві тисячі сімнадцятого року це один мільйон шістсот дев'яносто дві тисячі. І всього було накладено штрафів на суму три мільйона, ну, три мільйона там з копійками.
Далі стало гарячіше. Настав час запитань та відповідей. Не обійшлося без обвинувачень та скарг. Члени громадського слухання адресували запитання і патрульним, і полісменам райвідділу.
Останнім часом на місто, знаєте, налетіло як саранча. Кабелі зв'язку обрізають, решітки під будинками тянуть, по подвір'ям метал крадуть, люки в комунальних підприємств крадуть. Я розумію, що біля кожного люка, стовба, решітки поліцію не поставиш, Але ж воно кудись несеться. Є пункти прийому. Я хотів би, наприклад, конкретно знати, скільки в Борисполі пунктів прийому металу, скільки з них легальних, чи контролюєте ви їх, чи, можливо, вам просто туди немає допуску, щоб проконтролювати, а можливо, це кимсь кришується. Ну, я не вас не звинувачую.
Що стосується прийому металобрухту, це що несуть. Е, Якщо раніше ця стаття предусматривала кримінальне покарання за прийом металобрухту без ліцензії, то це дуже легко контролювалося. На даний час ця стаття декриміналізована. Тобто зараз люба особа може приймати метал, казати, що я купляю його для себе, для дому, для свого подвір'я, хазяйства, і за це ми його не в силах покарати.
Загалом питання стосувалися правопорядку у міському парку, особливо у нічний час, гральних автоматів, вживання бориспільцями наркотиків та алкоголю. Зачепили також тему вантажівок із львівським сміттям.
При тих автомобілях, які були, не впіймати жодного разу сміттєвозів зі Львова, для мене це ганьба. Чесно, я визивав особисто тричі автомобілі, які розверталися там на цьому, і поки приїхали, чи спеціально так приїхали, щоб вони втекли, я теж не можу зрозуміти. І це теж, я вважаю, робота поліції, тому що треба не допустити злочин. Провіряйте кожен, залазьте, як я залазив на тридцять п'ятому, коли вони заплутались, заглядайте всередину. Ну, хлопці, це ж наше місто з вами, ну чесно.
Якщо ми помічаємо дані транспортні засоби, ми реагуємо, так само і ти телефонуєш, ми направляємо екіпажі. Але знову ж таки, з, вас, з ваших же слів ми маємо зупиняти абсолютно всіх. Я хочу звернутися зараз до власників транспортних засобів. Як ви будете реагувати, якщо вам патрульний поліцейський скаже, причина зупинки, просто так захотів перевірити ваш автомобіль?
Мусоровози, що ти далеко вичепив?
Ну от, Ярослав Миколайович, я просто зараз коментую вас. Тому казати зараз публічно, знаєте, якісь такі гучні...
Говори, люди, люди розцінюють наших колег.
Давай просто казати те, що ми, ти ж сам розумієш, що поліцейський керується лише законами. І просто так, що йому захотіло щось робити, він не має права.
Конструктиву дійти загалом вдалося. Містяни висловили свої побажання, полісмени запевнили, що їх врахували, а влада, що допоможе в забезпеченні необхідного задля спокійного життя в Борисполі.
Ми вас лише закликаємо бути небайдужими до того, що відбувається за вікном. Ми вас закликаємо до співпраці з нами. Допомагайте нам, сповіщайте про це вчасно. Не постфактуму, коли про це вже байки вже ходять, там книжки про це пишуть, що там щось відбувалося. Повідомте це відразу, як ви, як тільки ви стали свідком правопорушення. Байдужість нас вбиває.
Юлія Каспарова, Ярослав Бартош. Новини, телеканал «Бориспіль».